Саму армію я пройшов дев'ятнадцять років, я там проходив строкову службу півтора роки. Після служби я звільнився і через два місяці почалася війна. Пішов як доброволець, запропонували піти в дев'яносто другу окрему штурмову бригаду. Я дуже задоволений, що я сюди попав, особливо в другу штурмовий бат. Командири у нас класні, всі переживають за свій особовий склад, побратими теж, да, бувають складнощі в, там, на самих виходах, але ж без них ніяк. Страх, він є скрізь. Но тоді, коли ми йшли в, на початку повномасштабної війни, я вам скажу так, що ніхто не думав, як вижити. Всі думали, як їх стримати, щоб вони не пішли далі. Бо перші дні це були самі тяжкі дні, тому що не розуміли, хто, де, як, коли. І я коли йшов, я навіть не думав, що може статися, як воно повернеться. Я знав, що поруч зі мною будуть побратими, які мені допоможуть. Настрій, як завжди, ну, бойовий, і дуже хочеться закінчити цю війну, повернутися до своїх сімей. Три роки – це забагато вже. Хочеться поскоріше повернутися додому. Ну, але ж, якщо не ми, то хто? На початку повномасштабної війни, коли ми стояли на окружній, там стояла бригада Нацгвардії, там воювали поруч з нами пліч-о-пліч військовослужбовці строкової служби, яким було по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Там сидів хлопець, йому було на той час вісімнадцять років. Я в нього запитав, кажу, скільки ти служиш? Він каже, я служу три чи чотири місяці, він тоді відповів. Ну, і зараз же розумієте, зараз така війна, що зараз потрібні дуже молоді, мотивовані хлопці, які зможуть стримати во-, стримати ворога. Скажу по своєму досвіду, що в дев'ять два командири, е, переживають за свій особовий склад, та тут є надійні побратими, тому що бригада дуже давно воює і знає, як вести себе на полі бою. Тому я рекомендую, щоб люди, хлопці молоді сюди приходили.